Працівники швидкої допомоги намагалися вмовити мене відмовитися від госпіталізації. Розповідаю, як це було. Чотири дні тому я відчув нестерпний біль в голові і звернувся наступного дня до лікарні, де мені прописали лікування, в тому числі прописали антибіотики. Лікар сказала, що якщо мені на третій день не стане легше, то викликати швидку або записатися до неї на прийом. На другий день мені стало легше, а ось якраз на третій день, саме ввечері, після восьмої вечора, мені дуже стало зле, я навіть не міг відкривати очі, піднятися з кроваті. Жодного разу в житті я не викликав собі швидку. Але на цей раз біль був настільки нестерпний, що я просто попросив вже дружину, кажу: викликай, я вже не можу. Я завжди думав, що швидка допомога – це служба швидкого реагування, але вони не брали трубку мінімум дві хвилини. Після чого допитали мою дружину про стан мого здоров'я і сказали наступне, цитую: «Чим може вам допомогти швидка допомога, якщо вам вже лікар приписав лікування?» На що дружина сказала, йому стало гірше, і лікар сама сказала викликати швидку в такому випадку. Швидка допомога сказала, щоб ми набрали певний номер телефону для того, щоб проконсультуватися з якимось лікарем, і він вже вирішить, чи потрібно нам викликати швидку допомогу. Він також не брав довго слухавку. В цей момент я просто думав, що зараз помру. Після чого лікар допитав мою дружину про стан мого здоров'я, і це знову вже витрачаючи час. І далі він повторив слова швидкої допомоги, чим вона може вам допомогти, якщо приїдуть, оглянуть і призначать ті самі ліки, які вам вже призначив інший лікар. Ми намагалися пояснити, що мені стало набагато зле, що пазухи усі болять, що вухо закладено, мене штормить, зівсюду йде гній, і я не можу підійматися з кроваті. Він перепитав просто: вам викликати швидку? На що ми відповіли, що ми їй зателефонували в швидку допомогу задля того, щоб її викликати. Відео вийшло задовго, тому це буде перша частина, а друга частина буде у наступному відео. Чекаю вас у коментарях, робіть репости, можливо, хоч так система запрацює так, як вона має працювати.